Я вітаю вас на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема нашого уроку – мій улюблений мультфільм. Веселі та грайливі, допитливі й сміливі зустріли новий день. Тож хай іскриться сонце, проміннячко всім шле, і любих рідних діток до знань вперед веде. Тема нашого уроку – мій улюблений мультфільм. Який ваш улюблений мультфільм? Чого можна навчитися, переглядаючи мультфільми? Хто ваш улюблений персонаж мультфільму? На кого ви б хотіли бути схожими? Вчинки яких героїв ви засуджуєте? Чому? Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці питання. Продовжуємо роботу грою латки-оладки. Ваше завдання – плескати в долоні, якщо перед вами службове слово. Давайте пригадаємо, що це за службові слова. Службові слова – це слова, які служать для зв'язку слів у реченні, і до них неможливо поставити питання. Отже, Петрик з сестричкою дивляться мультфільм про Мікі, але Даринка не хоче переглядати цей мультфільм. Я думаю, у вас все вийшло, ви великі молодці. Відкриваємо зошити, записуємо число, за яким ви працюєте, далі буквосполучення і слово мультфільм. І зробити його звукобуквений аналіз. Це слово має два склади, десять букв і вісім звуків. Чому букв більше, ніж звуків? Подумайте. Так, тому що в цьому слові є дві букви м'який знак. А, але ми знаємо, що ця буква не позначає звук, позначає пом'якшення попереднього. Поставте відео на паузу і закінчіть цю вправу. Давайте відпочинемо.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так Само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Працюємо далі. Далі ми з вами граємо в гру «Кращий знавець мультфільмів». Дайте відповіді на питання. Дерев'яний хлопчик, який посадив гроші в землю, щоб розбагатіти. Хто це? Дівчинка з голубим волоссям, яка дуже любила мовчати. Старенька бабця з довгим носом, парасолькою та подружкою Пацюком в ридикюлі. Друг дяді Федора, який дуже полюбляв молоко від своєї корови. Ім'я крокодила із відомого мультфільму. Маленьке створіння з великими вухами, друг крокодила Гени. Ім'я ослика, який загубив свій хвіст. Лікар, який поспішав на допомогу звірятам Африки. Друзі кота Леопольда. Друзі в лапках, так? Мишка Джері та хто? Чоловік із довгою чорною бородою, власник лялькового театру. Маленьке ведмежатко, яке мандрувало з мамою на крижині. Яка пташка врятувала дюймовочку від одруження з кротом? Маленький хлопчик, який нічого не знав. Я думаю, ви справились з цим завданням. Складіть правила, як правильно переглядати мультфільм.
І далі ви працюєте самостійно. Оберіть одну із тем і напишіть невеличкий, невеличку розповідь про, по темі. Одна з тем «Мій уявний друг», «Я і мій герой», мультфільм, який поліпшує мені настрій. Вам треба вибрати одну з цих тем і написати невеличку розповідь. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Я дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!